Хотів вам сказати, що в Польщі знову зміни. Усі чекали на карту Цукер. Я записав про це відео, воно там розлетілося, набрало сотні тисяч переглядів, тому що було чітко прописано, що вона не буде із 1 січня 26-го року. Тобто її просто поки відмовили. І я хотів забігти наперед і сказати усім людям, які живуть, а повірте, зараз близько 1 мільйона українців, які мають статус УКР, перебувають і мають надію, очікують на цю карту. Вам все-таки залишилось лише грудень, січень і лютий місяць, 3 місяці для того, щоб продовжити легальний статус. Якщо ви його не зробите, президент Польщі чітко підтвердив, що він не буде продовжувати наступний раз тимчасовий захист, то після 4 березня буде просто включений безвізовий режим. Ви завжди можете зараз податися на карту побиту, і якщо появиться карта Цукер якимось чудом, то ви зможете просто заморозити справу одним листом і податись на карту Цукер. Тому залишаю вам форму, безкоштовна перевірка ваших документів, консультація, і тоді вже самі приймайте рішення.